Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, знаєте що? От у вас два партнера, і ви хочете подивитися істинні почуття та наміри щодо вас. Так, роздивитися, знову ж таки, під о, лупу, роздивитися, подивитися з усіх сторін. Сьогодні хочу тільки на оракулі, по крайній мірі, спробую тільки на оракулі. А, так, але ж хочеться дуже детально. Так, хто у мене ви? Ви у мене людина, я не побоюсь того слова, з якимись таємними знаннями, знаннями, можливо, навіть людина, яка глибока, яка, е, знаєте, можливо, навіть всієї вашої глибини ніхто й не знає. Людина, яка черпає інформацію і зверху, і знизу. Людина, яка е, чувствительна, яка заземляє себе е, через е, всі свої якісь негаразди, заземляє через е, природу. От ходить на прогулянки, ходить босоніж по землі. Це круто. Хто не пробував, спробуйте, вам сподобається. Людина, яка, можливо, навіть не наскільки глибока, що, знаєте, якщо, можливо, вам, вам навіть от на цій землі трошки скучно, бо ви занадто добре все розумієте. Можливо, вам казали, що ви з іншої планети, або що ви марсіанка. І от дійсно вашу глибину і всіх ваших таємниць, на що ви здатні, ніхто не знає. Чиста, прекрасна, глибока. Так, далі. Ваш перший партнер. Ваш другий партнер. Так, ось дивіться сюди. І карта того, що, дівчатки, що у вас знову ж таки є вибір. Вибір до своєї якоїсь стабільності, до свого тила. Дивіться, я вам розкажу. Тут навіть не вийшло фігурних карт, але ми будемо дивитися. Перший партнер – игрок. Людина з вами грає. Людина, яка, знаєте, якій ви не наскільки, можливо, навіть і потрібні, а яка, знаєте, як от на авось, а ось вийде. Розумієте, людина, яка азартна, в принципі. Ну, нічого, що я тут. Людина, яка, в принципі, азартна, людина, яка, людина, яка, е, що? Знаєте, от вона якось <clears throat> компас до вас тримає тільки тоді, коли вигідно. От хочу так сказати. Прямо от, коли ви в благості, він прийшов, наприклад, да, і е, от добре з вами провів время. Людина хитра, знову ж таки, карта гри, карта лисиці, людина не та, хто вона є насправді. Зрозуміли мене, так? Людина заплутана сама в себе в житті, хай розбереться спочатку в собі, а потім е, якось зазіхає на вашу глибину, розумієте? Можливо, навіть ще не розібрався. Людина, можливо, з вашого дому. Е, можливо, навіть ще, е, знаєте, як в собі не може розібратися, знову ж таки. І, знаєте, ось цієї людини зараз ви повинні також знати, що в нього якось все е, дуже швидко міняється, от якось по фортуні, знаєте. Можливо, вічно в роз'їздах, можливо, вічно десь спішить, десь що сьогодні одні плани, завтра інші плани. Тобто людина от, ну, не друже з головою, вибачте, це грубо я буду казати.
Нестабільний саме такий. Друга людина, навпаки, це, можливо, навіть постарший чоловік, але людина, знаєте, яка, от скажу, що маніпулює, крім того всього, тут ось вийшов чоловік постарше, знову ж таки, каже про те, що йому це не дуже, не дуже легко вдається, людина, від якої ви отримуєте якийсь улов, якісь е, благості, фінансові в тому числі, людина е, для стабільної сім'ї, старша за віком, від якої ви отримуєте підтримку. І знаєте ще, що людина, яка мудра, яка навіть якщо маніпулює вами, то дуже по-хитрому. Знову кажуть, що це не, не вдається їй. Чому? Тому що, знаєте, що, тому що ви достатньо глибока, щоб, е, от, грубо говоря, щоб язиком сказати, що це і це мене не влаштовує, ви наводите мости з ним, тобто ви домовляєтеся своєю глибиною, його опитом, його мудростю. Можливо, десь, знаєте, як ставить, ну ж таки, людина для стабільності. Знаєте, як ставить вас десь не те, щоб там в неловкій ситуації, а от навпаки, от якось непомітно, по чистоті, але от пробує маніпулювати. Розумієте? І от не, не виходить. Про що змія? Давайте подивимося. Про що змія? Ем, дівчатки, в тому числі маніпулює якось часом, розумієте? Людина за вами спостерігає. Спостерігає і каже про те, що, знаєте, хоче дізнатися більше, але у вас ключі від всіх, всіх тайн, от клет, ключі від клітки цієї у вас. Людина про вас е, балакає з кимось, хоч цього ніколи не, не дізнається. Розумієте? Отак. Давайте подивимося наміри першого щодо вас. Наміри, дівчатки, тут ілюзії. Зараз наміри другого щодо вас. Так, поїхали. Кажуть про те, що ви достатньо глибока, чиста і самодостатня, щоб вибрати вірно, і при тому всьому, можливо, навіть щоб не вибрати нікого з них, і щоб при цьому всьому залишитися в чистоті свого колодця. Ось дивіться, карти чистоти. Що ви знаєте їх як облуплених обох. Розумієте, про що? Давайте подивимося. Так, наміри. Тут, знаєте, як людина. Людина буде тримати вас в ілюзіях заради е, свого, заради своєї благості. Людина, знову ж таки, тут повторюся, тут людина з вашої сім'ї. Скоріш за все, з вашого дуже-дуже близького оточення. І от вона буде, знаєте, як знову ж таки кажу, ну, ігрок, е, можливо, під бісами, чомусь мені так хочеться сказати сюди, е, під оморочками, людина в страхах, людина не знає, як жити далі. Про що е, луна? От з цією людиною, можливо, у вас вже закінчилися стосунки, розумієте? Про що сонечко? От хоче, знаєте, опять покрисятничать у вас вдома. От хоче, знову таки, тут башня, і хоче знову таки залізти до вашої стабільності, дві карти дому, і погризти вашої стабільності. Кажуть про те, що ви це знаєте. Отут чоловік помоложе вийшов нарешті. Людина, з яким ви колись були в парі. Але кажуть про те, що у вас тут з ним, вам видно, що у вас тут з ним уже все закінчилося. Що хоче? Забруднить ваш простір. Тут що людина хоче? Тут людина оказує вам підтримку. Знову ж таки, по карті тучі не все розказує, що ви знаєте. Тобто не все, не все по-вашому. Знову ж таки, тут людина, можливо, вам навіть робила якусь пропозицію, або наразі у вас якась пропозиція з ним, якісь домовленості, які вас, в принципі, влаштовують.
Правда, правда, відійди, будь ласка. І людина, тут знаєте, ще про що, людина або робила, робила якусь вам пропозицію руки і серця вже робила, або зробить, або, знаєте, от у вас якісь такі домовленості, які вас влаштовують. І знову ж таки, крім того всього, скажу, що ви для цієї людини зірка, і вона для вас буде старатися. І крім того всього, знаєте ще про що? Про те, що цій людині невигодно, щоб ви десь рухалися. Знову ж таки, це про я скажу, тому що, е, знаєте, от він хоче вас якось, е, ну це ще, можливо, для когось це скрито, але тут кажуть про те, що ви все одно підете своїм шляхом, розумієте? Е, со временем цим стосункам також прийде кінець, тому що ви занадто ресурсна, занадто чиста і занадто ви йдете своїм шляхом. Вам не треба робити цей вибір, розумієте? Ви і так себе добре почуваєте. Вам кажуть про те, що, знаєте, під маскою, можливо, що він згадує. Я тут так перескакую, у мене такий поток шалений. Згадує він свою першу людину. Згадує, дівчатки, мальчики, все одно, скривається, звичайно, від вас. І кажуть про те, що, знову таки, по карті якоря, знаєте, про що кажуть? Про те, що він дуже хоче вас, знову ж таки, от карта колеса, і карта колеса кольца, і карта якоря. От він не хоче, щоб ви без нього рухалися, розумієте? Він, можливо, навіть вам ті, вам ті благості віддає зараз, щоб тільки ви ніде не ділися. Але кажуть про те, що ви знаєте, от ви здатні це відсікти. Ви це знаєте, ви получаєте цю інформацію, розумієте? Він про вас не все знає, і ви також його здатні роздивитися з усіх точок зору. Порада вам, дівчатки. Приймайте. Про що? Вам кажуть, знаєте, про що? Про те, що ви суто жінка, дві карти жінки, вони на вас випали. Вам кажуть про те, що со временем це все отмететься, карта е, гроб і карта мітла. От поки ви приймаєте благості, будьте в благостях, будьте в оцих ось благосних енергіях. Я не кажу, що вам вже ніхто не каже, ми балакаємо зараз не про ліжко з двома, ми балакаємо про те, що ви приймаєте благості. Зараз з цієї сторони, тут ви нічого не хочете. Приймайте благості, тому що це все не вічно, дівчатки. І прийде час, коли ви знову відчуєте себе жінкою, е, от для людини більш рівної, не дуже постарше, як тута, помудрішаєте, і, можливо, у вас буде знову-таки по-жіночому новий початок. Можливо, навіть діти. Прекрасна колода. Давно на ній не гадала, дівчатки, давно її не брала в руки. Я вас всіх обіймаю на особисті, будь ласка, в особисті, в порядку черги, без образ. Нехай кожне послання знайде своє серце.